Так. Зараз повдягаю подушки в наволочки і буду далі дивитися топ-модель.
Я зараз іду в магазин. Я хочу подивитися, скільки коштують відвертки, плоскогубці. І якщо це дорого, тоді я вже після робочого дня піду питати у сусідів. А якщо не прям дуже дорого, то я хочу купити, я думаю, вдома дуже корисно мати інструменти. Зараз жовтень, але в магазині вже дуже багато різдвяних речей. Одяг, такі милі тапочки. Але ж ще тільки жовтень. Ну, може, це для мене зарано, а для когось не зарано. Але дуже милі речі. Добре, я вже готова купляти різдвяну кружку. <laughs> Але ще зарано. Моя домовленість з собою: ніякої піци, доки я не з'їм 20 яєць, які в мене залишилося. Зламалася об піцу, яка була дешевше, ніж зазвичай. Я вирішила показати, що я купила. З моєю новою акулою. Ну, перше, за чим я йшла, це все ж таки інструменти. Про всяк випадок. Ще пішла до сусідів, сказала, якщо треба буде, не купляйте, я купила. У нас просто наші сусіди з України і з Краматорська. І взагалі вони з Харкова. І у них батьки живуть в Краматорську. І вони, здається, теж жили в Краматорську.
Світ дуже тісний. Далі ось така штука. Я не знаю, як це називається. Це ж не плоскогубці. Ну, незвичайні, принаймні. Я купила такі, бо звичайні були дорожчі.
It's very exciting.
It's awesome.
Я купила про всяк випадок рукавички. Рукам вже капець, але хай буде. Я купила осінню чашку. Я потрапила в магазині у пастку, бо різдвяна чашка в жовтні. Ну, я її сховаю і дістану вже ближче до Різдва, але просто там так багато класних різдвяних речей. І я прям закохалася в цю чашку. Така вона. Далі. На цьому різдвяні речі не закінчуються.
Wait, are you serious?
Вона повелася на коробку і знов на свічки, але взяла один дифузор з запахом бергамотового дерева. Далі взяла свічку з соєвого воску, тому вона безпечна. Сподіваюся, я нічого не переплутала, і соєві свічки безпечні. Бо я купляю тільки соєві свічки, а не парафінові. Було смішно, якщо я переплутала. І так, це все. Я зараз поїм піцу і подивлюся щось, а потім буду збирати столи, облаштовувати кімнату, прибирати тут і все вам покажу. Я просто захотіла поїсти в своїй кімнаті, бо я дивлюся топ-модель. А в сусідній кімнаті сусідка розмовляє по роботі, тому я вирішила не заважати. Посидіти тут, але в мене нема стола, тому я їм на підлозі.
Save my soul and don't let 10 toes in my bankroll. Why you running away from me? I don't know. The DOSHTI on me Paco. Why you running away from me? I don't know. I maybe see me Scorsese. I miss that little feeling when I kissed your face. Apni go wrong, I was feeling so warm, now I'm feeling so cold. Can you come and hold me? I don't think I'm okay. Tell me that you're okay. Every single thought inside my brain replaces your face. I don't think I'm okay. Tell me that Every single thought inside my brain replacing your face. I don't like fighting, so it's alright. Fighting when I don't like dying, letting go.